Приготуємо ніжні гребінці від Premium Ikra у лимонному соусі. До речі, ви знали, що гребінці часто асоціюються з романтикою та вважаються природним афродизіаком. Завдяки цинку та вітаміну бе дванадцять вони підтримують енергію і настрій. Промиваємо гребінці під холодною водою та добре висушуємо паперовими рушниками. На сковорідці розігріваємо трішки оливкової олії та обсмажуємо гребінці три-п'ять хвилин до красивої золотистої скоринки. Сік, який виділяється під час смаження, не виливаємо. Коли гребінці готові, перекладаємо їх на тарілку, а в ту ж сковорідку повертаємо нашу ароматну рідину, додаємо вершкове масло, видавлюємо часник та половинку соку лимону. Та ще трошки пластівців чилі для пікантності. Повертаємо гребінці назад, додаємо свіжу петрушку, для подачі ще можна використати лайм та насолоджуватись найніжнішими гребінцями. Здивуй свою половинку такою романтичною та простою вечерею. Преміум ікра завжди широкий вибір морських смаколиків найвищої якості.